Радою приватних виконавців міста Києва вдруге проводиться захід з судового контролю за участю суддів Верховного суду, представників апеляційної першої інстанції, приватних виконавців. Цей напрямок саме Радою окреслений як один з пріоритетних, надважливих безпосередньо для системи примусового виконання рішення суду. Ми маємо надію на більш якісний діалог з суддями і виконавцями, і для того, щоб кінцевий споживач, а саме особа, на користь якої прийнято рішення, отримувала якісне його виконання.
Виконання рішень судів є однією з найбільш болючих тем українського правосуддя, і рішення Європейського суду з прав людини, численні рішення Європейського суду з прав людини лише про це підтверджують. Тож, не випадково і сьогоднішня конференція, темою якої є проблематика виконання судових рішень, зокрема судового контролю за виконанням судових рішень, залишається в полі зору і суддів, і виконавців, приватних, державних виконавців та, власне, і політиків. І складової навчальної програми ось такої підготовки є, зокрема, і тема судового контролю за виконанням судових рішень, в цілому тематика виконання судових рішень як одного із важливих етапів здійснення правосуддя. Коли рішення суду не виконано, правосуддя не можна вважати ефективним і не можна вважати таким, яке забезпечило захист інтересів і законних прав громадян.
Керуючись цим загальновідомим виразом, що немає межі досконалості, сьогодні спілкування мовою процесуальних документів, очевидно, є недостатнім. Тому отакі заходи, де ми можемо спілкуватись на професійні теми, не зв'язані цим бар'єром судового залу, де суд має діяти безсторонньо, неупереджено і незалежно. Ми маємо вести отакі професійні дискусії з виконавцями, знаходити розуміння в тих спірних питаннях, які виникають, в тому числі в судовій практиці, і найголовніше – формувати підходи до того, які ще процесуальні механізми, які заходи і способи нам потрібно вимагати від законодавця запровадження в національну систему. Безумовно, суд розуміє необхідність і важливість завершення судового захисту саме стадію виконання судового рішення. Жоден суд не прагне ухвалити рішення, яке, очевидно, неможливо бути виконаним або яке не дасть ефективного захисту. Саме тому на сьогодні Суд, навіть заповнюючи прогалини в законодавстві, надає можливість виконавцям діяти більш ефективно, усуваючи ці прогалини, формуючи певну практику, в тому числі на рівні Верховного Суду.
Такий потужний захід, який об'єднує в собі і всіх приватних виконавців, і суддів різних інстанцій з метою виявлення тих точок дотику, які можуть існувати в цих двох професіях, оскільки саме виконання судових рішень є завершальною стадією будь-якого судового процесу, і без належного і ефективного виконання судового рішення дійсно не можна буде говорити про ефективність і незалежність судової влади. Що стосується процесуальних норм, які регулюють взаємодію виконавців, як приватних, так і державних, і судової влади, то, як на мене, наразі в адміністративному процесі цих приписів достатньо, але все ж таки, на мою думку, законодавство ніколи не є досконалим і воно може бути вдосконалено в майбутньому. Сподіваюся, що законодавці прислухаються і до ідеї приватних виконавців, щоб поширити сферу їхньої діяльності і на рішення судів, де боржником виступає держава. Тому я сподіваюся, що саме завдяки таким вашим заходам законодавці почують ті потреби як судової влади, так і в спільноті приватних виконавців, які покращать взаємодію з метою ефективного виконання судових рішень.
Це дуже важлива конференція. По-перше, ми маємо побачити і поговорити віч-на-віч з виконавцями, які здійснюють заходи по виконанню судових рішень, з суддями, які фактично здійснюють судовий контроль за виконаннями судових рішень, і напрацювати на майбутнє покращення ефективності виконання судових рішень, тому що це є запорукою якраз фінальним етапом здійснення правосуддя в Україні.
Європейський суд з прав людини, він постійно говорить про те, що рішення національних судів, вони в обов'язковому порядку мають бути виконуваними. Це є якраз основна частина, так само права на справедливий суд. І в Україні існує ця проблема протягом багатьох років, і у зв'язку з чим Європейський суд виніс вже кілька пілотних рішень, в яких вказав, що існує в Україні системна проблема із невиконанням або доволі тривалим виконанням судових рішень, і що держава повинна вжити цілу систему комплексних заходів на подолання першопричин, які призводять до проблеми із тривалим виконанням судових рішень.
І важливий аспект – це так само судовий контроль за виконанням судових рішень і виконання рішень зобов'язального характеру, коли державні органи повинні вчинити певних дій. У нас тут є певні проблеми із механізмом для виконання відповідних рішень, тому цей напрямок теж потребує вдосконалення. Якщо ми виправимо ці такі першопричини, воно може зменшити кількість скарг до Європейського суду за статтею шостою на виконання судових рішень.
Я б хотіла підкреслити важливість сьогоднішнього заходу з питань судового контролю саме у контексті євроінтеграції та виконання умов Ukraine Facility плану. На сьогоднішній день ми бачимо, що і Ukraine Facility план, і дорожня карта з питань верховенства права, яка була нещодавно затверджена Кабміном, містять у собі умови, які стосуються підвищення виконання судових рішень зобов'язального та монетарного характеру. Зважаючи на міжнародну практику, ми бачимо і знаємо, що судовий контроль насправді є одним з найбільш важливих і ефективних інструментів, які сприяють підвищенню виконання рішень зобов'язального характеру. Тому сьогоднішній захід, в якому беруть участь і судді, і приватні виконавці, насправді є дуже важливий з огляду на нове законодавство, яке було прийнято щодо розширення застосування судового контролю, та є надзвичайно важливим для підвищення загального рівня виконання.
Сьогодні ми вже вдруге збираємося на такому неймовірному заході, як судовий контроль в широкому його розумінні. Взаємодія судової влади і виконавців є просто невід'ємною частиною для поновлення прав кожної людини, оскільки право на суд було б ілюзорним без належного виконання судового рішення. Сьогоднішня комунікація виконавців з усіма судовими інстанціями, з усіма юрисдикціями має фундаментальне значення для нашої подальшої діяльності і подальшого утвердження верховенства права в Україні.
Приватний виконавець відіграє, напевно, одну з найважливіших ролей в забезпеченні правосуддя в Україні. Він є дуже важливим елементом саме в системі винесення судового рішення, прийняття та його виконання. І саме без виконання судового рішення неможливо гарантувати і відновити порушені права та законні інтереси учасників судового процесу. Тому надважливо на сьогодні забезпечувати і законодавче підвищення, і судове підвищення ролі приватного виконавця у системі судової влади України.
Щорічна конференція «Судовий контроль» – це чудова платформа для того, щоб приватні виконавці та суддівський корпус могли почути один одного, змогли обговорити певні критичні, гострі чи якісь питання і досягти певного розуміння, щоб рішення суду, яке є загальнообов'язковим до виконання, виконувалось в повній мірі.
Такі конференції є надзвичайно важливими для всіх нас, оскільки ми можемо тут донести суддям ті правові питання, ті правові проблеми, які виникають під час розгляду різних спорів в судах, які безпосередньо стосуються нашої роботи і діяльності. Тому я ще раз дякую організаторам за прекрасно організований захід і за можливість висловити тут думку підприємства, яке я представляю, а саме державне підприємство «Сетам».
Я рада вітати вас на щорічній конференції «Судовий контроль». Вважаю, що місія конференції надважлива, оскільки судді і виконавці, як приватні, так і державні, повинні мати таку платформу, де вони можуть поговорити, обговорити якісь гострі теми, якісь судові рішення. Тому я вважаю, що дана конференція має проходити щорічно, оскільки і судді, і приватні виконавці в сухому залишку мають одну місію – це стовідсоткове виконання рішень.
Такі заходи, як зараз, це на вагу золота. Тому дякую організаторам і бажаю, щоб цей захід мав продовження наступний рік та ще багато-багато наступних та інших років.